Значить, в п'ятницю і в понеділок у нас у сільській раді вже сфокусувалися проблеми, від слів перейшли до діла, сфокусувалася проблема протистояння об'єднаної групи депутатів, які з першого дня ставили, об'єднавшись, поставили собі умову більшістю повалити законно обраного сільського голову. 2,5 роки були різні способи усунути мене з посади, це замовні прокурорські перевірки, всякі інші різні галузеві перевірки, скликання якихось сесій, які провалювалися, і маса судових взаємних, неодноразово апельованих і одною і другою стороною позовів. Фокус виразився в тому, що судові виконавці, підхопивши одне з рішень суду, замовного заказного суду, який опирався на сфальсифіковану рішення зборів депутатів у сільській школі, за межами сільської ради, з порушенням усіх регламентів, але при сприянні, покриванні і потуранні сільські депутати колись у вересні прийняли минулого року рішення про те, що голову зняти. Чергове рішення, черговий раз зібралися. І ось із того, на основі того подання до суду суддя Ференц прийняв рішення головуючому чинному голові Чучці віддати печатку. І ось полювання від 13 березня, від цього року, від цієї дати, коли Ференц прийняв це рішення, вже півроку йде <clears throat> за печаткою. Йде полювання за оцим. Це те, що є атрибутом сільського голови, як і ключі, як і службовий кабінет, як і штампи кутові, як і службовий літак, секретарка і всі інші, службова чайка. І ці всі службові речі, вони є атрибутом посади різного рівня. Забирають частину того, що є лише наслідком, що лише наступним, що лише прилагаємим до посади. При тому на посаді лишається голова. Як це виглядало у п'ятницю? <clears throat> Прийшли судовиконавці, привели з собою двох міліціонерів, з ними разом увійшли до сесійної, до будинку сільради, потім до сесійної зали і до інших кабінетів, виламавши у них замки, група депутатів і група колишніх депутатів, і взагалі ті, які ніколи не були депутатами, просто прийшли помогти повиносити речі, відвести їх у невідомому напрямку, зокрема грубу купу папок, півбагажника ділових папок із кабінету секретаря Баринської сільської ради Юрія Івановича Марусяка, який тут присутній, до речі, і ніде не ховається, і знаходиться зараз у відпустці.
У весільній подорожі, бо недавно без підтримки Києва наша громада вже самостійно з цього вибратися не зможе. Чи врятує ця печатка того, щоб за неї вже мати 12,5 цукру, я вже діабетиком став, щоб багато того, що спланував в житті, відмовитися, бо вся енергія йде сюди. Чи врятує цей шматок гумки? Це стало символом, це залишок української конституції, яка в нашому селі впаде, так само, як якщо це від нас заберуть в очах громади, так само, як вже впали інші дуже великі цінності, до яких дуже важко повертати наш народ. Політичні цінності, моральні цінності, релігійні цінності. Я тут не сам, тому що я не сам, ти не один, це хвала Богу. І хотів би
Пані Марія, я вам передаю слово.
вставлю одне ще прізвище, бо я чекав, що ти кожен мав назвати по одному прізвищу не більше. Я використаю твою квоту, я назву прізвище Ледида. Для Ледиди це перший мисливець за цією печаткою, за ним стоять іще інші. Для нього це, бачите, як стакан, це є чаша Грааля. В Ледиді за цією печаткою відкритих питань земельних, ну, десь коло 40 гектарів, які треба погодити, узгодити, перевести, затвердити, уточнити, упорядкувати. Кругом нього є ще коло цих 40 гектарів, є ще кілька депутатів, які там по кілька сотин для забудови, для перепродування, от вони за це і б'ються.
Законно обраного цілою територіальною громадою міського, селищного чи сільського голову не просто можна змістити зговором, бо я інакшого слова не знаходжу, зговором місцевих депутатів, які просто задумали собі змістити міського. І ви бачите, що робиться по Україні. Ну, можна десятки прикладів на сьогоднішній день привести різних сіл, селищ і міст, де це відбувається, де йде конфлікт ради і, відповідно, законно обраного голови. І тому той недосконалий Конституційний суд роз'яснив ще десь у 2000 чи 2001 році про те, що причинами для визнання сільського, селищного чи міського голови як такого, що заслуговує на дострокове припинення його повноважень, може бути тільки, не дай Бог, його смерть чи його недієздатність, і третя причина – порушення ним законів. Причому це порушення ним законів чи Конституції України не в трактуванні будь-кого, а відповідно в трактуванні суду, коли це факт доведений і так далі. Тобто не можна за те, що сільський чи селищний голова перейшов вулицю не в тому місці, чи когось не так ублажив, чи комусь не так що сказав, вважати це порушенням законів і на цій основі голосувати і знімати міського, селищного чи сільського голову з його посади.
Яку, до речі, ця посада, відповідно, за неї проголосувало, за цю людину проголосувала більшість територіальної громади.
У кандидатів на цей вибори на 2 вересня Буксар Степан, йому отруїли цілий рибник риби позавчора. А інший кандидат у депутати Пічкар вже отруїли вівчарку пса німецького член сім'ї. Так, сьогодні вранці батько приходить на службу, каже, ти тут дежуриш, а розбой роблять не на сільраді, а отравили нам пса. Це той самий почерк, що Марії Іванівні, як тільки вона виграла вибори, і перша сесія пішла, вона не заспівала ледидівську пісню, зарізали пса, обмастили кров'ю у двері, поріг, все, труп десь викинули, вона вранці відкрила, мусила то все позмивати, щоб дочка, де прийшла, та не поїхала мозгами від того, що член сім'ї порізаний це.
Ну, голову собаки поставили на поріг з розкладеними вухами, щось таке.
Паспанієля. Розумієте? Це у нас.
У вас